Друзі, вітаю всіх. Сьогодні у нас двадцять друге лютого, сьогодні п'ятниця, і сьогодні останній день, коли діє так зване пільгове розмитнення. Протягом дня багато телеканалів запрошували виступати в ефірах, розказати про те, які є думки з цього приводу, які подальші дії, і взагалі прояснити ситуацію з подальшими діями автомобілістів на єврономерах, так зван, так звані підвести е, висновки чи ітоги. І були, було багато телефонних дзвонків з радіо, те, телеефірів. Я особисто був на трьох ефірах на телебаченні. І хочу проговорити все те, що ми обсуждали на цих ефірах, і також відповісти на ті питання, які частіше всього нам пишуть в особисті запитання і задавалися під час телеефірів. Сьогодні я вважаю, що двадцять друге число, двадцять друге лютого – це рубікон, це момент істини. Тому що за ці три місяці ми отримали дуже багато важливих висновків. Перше. Ви всі бачили близько двох чи трьох днів назад виступ, спільний виступ митниці та Міністерства фінансів про те, що вони також мають проміжні висновки і проміж, проміжну статистику по розмитненню. Про що говорить ця статистика? По-перше, про те, що в авто, за їх офіційними даними вони налічували близько шістсот, більше шістсот тисяч автомобілів тут в Україні на єврономерах. І тільки біля ста тисяч з них розмитнились. Тобто, за офіційними даними, ми маємо двадцять відсотків автомобілів, які розмитнились. Тобто вісімдесят відсотків автомобілістів не змогли розмитнити свої автомобілі. Ми знаємо, що це офіційні дані, а неофіційні дані – це більше мільйона автомобілів, які тут знаходяться. Тому ми бачимо, що офіційна статистика каже двадцять відсотків, неофіційна статистика – це менше десяти відсотків людей, які не розмитнили свої, е, е, менше десяти відсотків, які розмитнили автомобілі. Тобто від шістсот тисяч до більше ніж мільйон людей е, не розмитнили автомобілі, і питання залишилося невирішеним. Попри це, Дуже важлива цифра, яку також озвучила Д Ф С, це те, що більше ста тисяч автомобілів було завезено в перший раз. Тобто це люди, які бажали собі купити автомобіль, але не мали змоги. От вони в більшості випадків поїхали і купили собі машину вперше, скориставшись тим, що е, два, більше двох років спільнота Автоєвросили і автомобілістів на єврономерах вибарювали взагалі цю можливість. І як тільки відкрилося вікно того, що Євро п'ять тепер більше не є бар'єром для того, щоб купляти автомобілі, і все ж таки були знижені ставки акцизу, люди скористалися цим віконцем, і іначе і сто тисяч людей купили собі автомобілі. Про що говорить ця цифра сто тисяч? Ця цифра говорить про те, що всі ті доводи, які ми подавали до Мінфіну, до Кабміну, про те, що знижуючи податкове навантаження, ми можемо на сотні мільярдів гривень наповнювати бюджет України. Вони справдилися. Тому що за минулі роки, це вісімнадцятий, сімнадцятий, максимум, що продавалося в, завозилося в Україну, це близько шістдесяти тисяч автомобілів. А тут тільки за один місяць більше ста тисяч. Тому ті цифри, які ми озвучували про те, що два-три мільйони – це скритий попит на автомобілі в Україні, і як тільки будуть знижені податки, то ми навіть без траншів ем ве еф здатні наповнити бюджет України на досить великі цифри, на мільярди доларів податків в бюджет України. Вони справдились. Тобто теза про те, що Євро п'ять – це е, обмеження Євро п'ять – це фейк, який е, начебто від нас вимагає Євросоюз, е, бо е, цим законом було доведено, що це фейк. Друге, підтвердилось те, що маючи зниження податків, ми маємо колосальне поступлення до бюджету. Третє, як ми і казали, ті ставки розмитнення, навіть з тою пільгою, яку ми отримали, вона е, взагалі все рівно залишається недоступною для людей, тому що люди вимушені платити від ста до двохсот відсотків за розмитнення автомобілів. І практика показала те, що тільки від десяти до двадцяти відсотків людей змогли розмитнити свої автомобілі. Тобто від півмільйона до більше мільйона людей залишилося з тим, що вони не розмитнили автомобілі, але вони бажають їх розмитнити і бажають поповнити бюджет України. Виходячи з того, з цього, ми е, також мали е, десь близько е, неділі чи, чи більше навіть е, можливість передати вимоги до президента України, в яких ми просили прибрати коефіцієнт віку Прибрати акциз, але щоб це було простіше в законодавстві, прибрати коефіцієнт віку, тобто ми виходимо якраз на ці сорок відсотків. І е, я думаю, що всім зрозуміло, що до сьогоднішнього дня ми не отримали відповіді і не могли отримати цю відповідь по прост-, тільки по простой, простій причині, що е, йшов процес розмитнення, люди приносили е, кошти до бюджету, і тому е, перебивати цей процес ніхто і не планував. І ми і не могли отримати раніше е, будь-яку відповідь. Але зараз, коли всі цифри стали відомі, коли ми бачимо, що колосальна кількість людей залишилася з невирішеним питанням, і його треба вирішувати, ми зараз вже можемо з вами приймати дії. Я дуже радий, що під час оцих трьох місяців, коли була, скажімо так, шоков, шоковий стан, шоковий, тому що ніхто не розраховував на те, що закон приймуть саме в тому вигляді, в якому його прийняли. Шоковий в тому, що тільки десь дві неділі назад була нарада у президента, і там піднімалися питання про сертифікацію, про завищені, завищену вартість брокерів. Це все було тільки дві, два тижні назад. Це все можна було зробити зарані, це все можна було спланувати, підготувати людей і тільки тоді впроваджувати. Але ми побачили, що тільки буквально за декілька тижнів у нас з'явилася гаряча лінія в Д Ф С для того, щоб вирішувати питання з митною вартістю, а до цього люди були в тих умовах, в яких вони їм давали в два-в три рази дорожче оцінку вартості автомобіля. Тобто багато таких технічних питань було взагалі не врегульовано. І ці три місяці вони дійсно були шокові. Але зараз ми прийшли до розуміння того, хто далі продовжує боротися за доступне розмитнення. Ми об'їхали всю країну, і зараз ми маємо не тільки свої результати того, що ми об'їжджали країну, а ми маємо ще офіційні результати, які ми отримували від Д Ф С та митниці про кількість тих людей, які не розмитнили автомобілі. І е, буквально за декілька тижнів розпочнеться активна робота Верховної Ради. Це саме те місце, де можуть прийматися доленосні закони, а саме питання акцизу, яке нас так сильно хвилює. Тому е, також за ці три місяці ми побачили дуже багато зради, коли е, люди, з якими ми працювали, ми покладалися на них, вони побігли продаватися до політиків. І Разом зі зрадою ми також побачили і багато вірних людей, які залишилися в організації, які залишилися на містах. Таких людей більшість. Всі ці люди виразили нам повну підтримку. Ми збирали декілька разів керівників з усієї України, які також виказали нам повну підтримку в тих діях, які ми робимо, і ми розробили спільний план. Спільний план боротьби за те, щоб розмитнитися. Тобто зараз ми маємо, перше, повне розуміння тих, той кількості людей, для яких проблематика залишилася. Це по-перше. По-друге, ми маємо три місяці на те, щоб вирішити питання, і ці три місяці будуть давати нам сили рухатися швидше. І я радий, що навіть ті люди, які розмитнили свої автомобілі, вони також підходять, пишуть і кажуть, кажіть дату, ми будемо виходити, тому що ми хочемо прокачати це питання до кінця. Тому е, ми найближчим часом вам е, озвучимо е, про акцію. Насправді акція в нас вже пригот... ми її приготували, приготували за рахунок поки що київського, київських районів, Київської області. Але до цієї акції приєднається вся Україна, всі області України. Ми розкажемо про формат цієї акції тоді, коли ми отримаємо відповідь на ті пропозиції, які ми передали, які ми передали до влади стосовно відміни е, акцизу або коефіцієнту віку, що є приблизно тотожнє. Тому хочеться підвести е, такий ітог, що сьогодні був якраз той рубікон, якраз та, той момент істини, після якого ми вже розуміємо, яким чином ми будемо рухатися. І в нас є план, цей план вже доведений до керівників філій. Ви найближчим часом будете бачити відео про те, як вже розпочалася боротьба, і коли потрібна буде допомога її підсилити, ми обов'язково вас сповістимо через цей Facebook-канал, через чати, які в нас є, і через потужну інформаційну кампанію. Тому пам'ятайте, що ще два роки назад, більше двох років назад, нас запугивали тим, що в нас там підбирають автомобілі, що все, кінець там євробляхам. Але за ці два роки, за те, що ми з вами разом боролися, ми зараз отримали те, що вже можливо розмитнювати автомобілі нижче Євро п'ять, вже в декілька разів знизились ставки, і нам лишилося просто докачати питання, щоб ми мали оці сорок відсотків замість двохсот, там, ста чи двохсот відсотків. Тобто залишився останній крок. І я прошу вас приділитися, чи ви будете сидіти і спостерігати, як це ми побачили на самих останніх акціях, коли потрібно було маса людей, коли потрібно було додавити, але люди вирішили спостерігати і отримали оці три шокові місяці.
Потрібно вирішити або спостерігати, або домогтися того, щоб протягом цих, цих трьох, трьох місяців ми зробили те, ради чого ми працювали всі ці два роки. Ми маємо двоє виборів на носу. Це вибори президента і вибори парламента. Ми маємо скористатися цими надважливими, надважливими важелями для того, щоб домогтися своєї мети. Тому пам'ятайте, ми разом, ми разом сила, і разом тільки ми переможемо в нашій боротьбі за доступне розмитнення. І чекайте на новини. Разом сила!